Обгортка. Мить свого народження вона пам'ятала дуже тьмяно. Біль відрізання й відокремлення, розставання із чимось великим, рідним і сяючим. Далі вона згадувала, як летіла й падала кудись разом із тисячами блискучих довгастих близняток, точнісінько таких самих, абсолютно таких самих, як і вона. І, мимохідь позираючи на них і подивляючи цій однаковості, вона сповнювалася солодкого щему, міркуючи, а все-таки разом ми сила. І справді, варто було якомусь перехожому поглянути на ті сповнені блиском вітрини. Так, саме туди її доставили, разом із тисячами сестричок-близняток, як він мимоволі виявляв свою небайдужість, чи то пак зацікавленість, а то й відверте бажання ними заволодіти. І не раз чула вона захоплені вигуки та настійливі прохання: «Мамо, бабуні, тату, тьотю, а купіть мені отих блискучих цукерочок». Так ось я хто, цукерка, ідентифікувала себе блискуча обгортка. Я цукерка, і всі, всі так пожадливо мене споглядають. Ой, ті найгарніші, певно, найсмачніші, але ж вони найдорожчі, чула несміливі коментарі обгортка і тихо раділа від такого потоку компліментів та епітетів. Довго так вони лежали на вітрині, і всі, хто заходив чи забігав до крамниці, мимоволі зупиняли на них свій погляд. І від такого надміру уваги обгортка аж тремтіла від гордощів. О, як же гарно, коли тобою всі захоплюються, не без самозакоханості шаруділа вона. О, як любо відчувати себе такою цінною! Я найдорожча, найсмачніша, найпрекрасніша цукерка. Ох! І надалі її так розпирало від постійного надимання й шарудіння, що вона голосно видихала повітря і аж мліла від усвідомлення власної ваги. І ось настав день її відокремлення від великого гурту та переходу до світу споживачів.
До відділу прожогом забіг рум'яний та пишнощокий хлопчина і, простягаючи кілька тьмяних папірців у спітнілій долонці, захекано випалив. «Дайте-но мені отих, найдорожчих, у найкрасивіших обгортках, вони, напевне, найсмачніші». Продавець підійшла до їхньої полички, взяла жменю цукерок. І обгортка потрапила до того гурту. Вона аж затріпотіла від передчуття насолоди. Мене, мене віддають до рук найбільшого поціновувача моєї краси. Ось де мене шануватимуть. І вже на весь голос зашаруділа, звертаючись до цукерок на сусідніх полицях. Ви чули? Кого названо найгарнішим? Мене, таких як ми. Нас потребують найбільше. Ні, мене, мене лише, уже несамовито волала вона, гукаючи на ходу полицям, що все віддалялися. Так, тепер вона відчула всю свою значущість, бо юний покупець вибрав її найпершу з-поміж усіх цукерок. І він ніс її, милуючись і розглядаючи на ходу, і вона п'яніла від гордощів, відчуваючи на собі його захоплений погляд. І тут вона відчула, що втратила щось дуже вагоме всередині. Вона вся розпросталася, похитнулась і випала, гойднувшись із руки хлопчика. А той ніби й не помітив цього, весело жуючи цукерочку. «Гей, стій, зачекай!» – лементувала обгортка. «Це ж якесь непорозуміння. Ти ж мене випустив, ти ж мене загубиш. Гей!» – щодуху волала вона, задихаючись від відчаю, бо хлопчина все віддалявся. А вона лежала сама на сирій землі. «Петрику!» – раптом почувся згори дорослий голос. «Ой, як негарно розкидатися сміттям!» Сміттям! Обгортка мало не втратила свідомість. «Ану, підбери негайно!» Я сміття. Але він зараз мене підніме, в останній надії смикнулася обгортка, намагаючись відірватися від брудної землі. І тут же чорною підошвою була втоптана в багнюку. Хлопчина, зрадівши, що таким чином заховав сміття і навіть нахилятися не довелося, весело гайнув у двір, де на нього чекала галаслива ватага, таких же, як сам, шибайголів, і цілковито забув про неї. А вона лежала брудна, розтоптана, нездатна навіть поворухнутися від сорому й приниження.
Я сміття у болоті, брудна і зовсім не блискуча, і навіть не можу цілковито змішатися з цією багнюкою, щоби ніхто мене не впізнав і не бачив моєї ганьби. На неї ступали, не помічаючи нові й нові ноги, а вона півмертва видихала останні думки. Виявляється, я не була нікому потрібною. Це не на мене була така висока ціна. Це не за мною ковтали слинку численні відвідувачі магазину. А я, я так пишалася, дурна, самовдоволена обгортка. Вона навіть спромоглася прошарудіти останні слова. І як тільки зуміла вичавити їх із себе, її біль прорвався назовні, і кілька крапель вологи від чергового натискання каблуком накрили її. Чи це були її сльози, чи це болото так заплакало, пожалівши її. А втім, скоро ці краплі виросли, перетворившись на ручаї, і пустотливий вітерець, пролітаючи над ними, чи від співчуття, чи заради розваги, дмухнув на обгортку, і її понесло із потічком до великої калюжі. Ця нова пригода трішечки втішила її, бо обгортка прагнула тепер хоч якоїсь зміни. Вона тепер від усього була щаслива і щиро дякувала вітерцеві, що відніс її бодай до калюжі і коливав там хвилі, що гойдали обгортку. Вона дякувала і хвилям, що її колисали, і навіть тій багнюці, що спромоглася на жменьку води заради неї, відірвавши її від себе. Вода лоскотала її, змивала з неї липкий бруд, і обгортка знову звеселилася, потроху оживаючи. То й що? Нехай я не гарна, зате вода і вітерець такі добрі до мене. Тут сонце, визирнувши із-за хмари, відпустило свого промінчика пустуна, і той пробігся до калюжі, освітлюючи притьмом брудну воду, яка від його дотику починала сяяти. Промінчик на якусь хвилю зупинився на обгортці, наче здивувавшись, що вона не схожа на воду. І сталося диво. Обгортка засяяла сліпучим світлом, яке відображало красу самого сонця. Так он я хто? Я відображення сонця, щасливо проспівала обгортка. І раптом вона відчула, що відривається від калюжі. Останні краплини брудної води спадають із неї, і вона летить, підіймаючись у повітрі.
Я лечу! Повінця, переповнена щастям, вигукувала вона, кричала всьому світові. І веселун вітерець шелестів її боками, наче крильцятами, а над нею здіймалися величезні розпростерті крила, що несли її далі й далі, у блакитну височінь. Наречений сороки нарешті знайшов для своєї коханої достойний подарунок. Ось чим милуватиметься вона довгі дні й ночі, висиджуючи у гніздечку їхніх милих пташенят. Ось заодно й перша іграшка для їхніх майбутніх сороченят. Яка ж усе таки цінна знахідка ця блискуча обгортка. Кінець.